Міністр закордонних справ Німеччини летить до Києва говорити про асоціацію України та Європейського Союзу. Гіто, Гідо Вестервелле перевірить, як виконуємо умови асоціації і чи позбулися вибіркового правосуддя. Про ставлення Берліна до Києва ми розпитаємо Захара Бутирського з Deutsche Welle. Отже, Захаре, яка позиція Німеччини зараз щодо асоційованого членства України і наскільки справа Тимошенко впливає на підписання документа?
Ну, позиція Німеччини в питанні асоціації дуже чітка, і вона вже багато місяців не змінювалась. Німеччина підтримує європейський шлях України і сподівається на підписання асоціації восени, але ключовою вимогою Берліна було і залишається припинення вибіркового правосуддя. Меседж, який міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле хоче донести до українського керівництва, такий. Ми визнаємо прогрес, досягнутий Україною, але в наступні місяці чекаємо демонстрації подальших реформ в галузі правосуддя. Так нам сказали в Міністерстві закордонних справ Німеччини. Питання Тимошенко, безумовно, воно непокоїть німецьку громадськість, і воно повинно бути розв'язано ще до перемовин щодо саміту Східного партнерства в листопаді в Вільнюсі. А про те, що Вестервелле може начебто запропонувати Києву відпустити Тимошенко на лікування до Німеччини, як пролунало в окремих українських ЗМІ, принаймні ані ем зе ес, ані німецькі ЗМІ про це нічого не знають, колеги.
Дякую. Нагадаю, це був Захар Бутирський із Deutsche Welle.